Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Сьогодні в цій дискусії Ісуса Христа з фарисеями, потім діалогу з учнями, ми бачимо такий певний емоційний сумбур зі сторони фарисеїв, а також така досить емоційна реакція самих апостолів. Це тільки означає, що торкнулися дуже такої вразливої теми і дуже болючої теми торкнулися. Вона полягала в тому, що на тодішній момент в юдейських текстах монотеїстичної релігії все про подружжя було прекрасно. Писалося про любов, про вірність, про те, що має бути все разом до кінця життя, прокреація, народження дітей, Боже благословення і такі серйозні правила, що там кинути дружину чи чоловіка – це на рівні втрати життя, здоров'я, якоїсь там супервідповідальності перед Богом. От розвал сім'ї був на рівні ось цих відповідальностей. Це було теоретично, а практично все виглядало трошечки інакше. Суспільство було дуже специфічне, агресії, зла не бракувало. Такі моменти, як різного роду насилля, ніхто там дуже сильно не відслідковував. Очевидно, що щось на щось реагувалося, були якісь певні способи, але вони були дуже слабенькі. Ми бачимо, як різного роду насилля, зловживання є страшним бичем і сучасних суспільств, і сучасних сімей, особливо де є якісь зловживання, узалежнення, психоемоційна неврівноваженість і багато інших моментів. І то ми розуміємо, що так ці всі реакції іноді бувають дуже і дуже кволими, особливо в суспільствах, в країнах, де інституції працюють дуже слабо і де законодавчі дії є теж дуже часто такими номінальними, але дуже слабкими в щоденності, в дії. За часів Христа подружжя знаходилося справді в дуже такій катастрофічній ситуації.
коли мова йшла про юдейський аспект. Не потрібно заторкувати ці подружні процеси, які відбувалися в постійних потужних, скажімо, державах, як грецька, елліністичний світ чи римська. Там свої процеси йшли і теж були під оглядом моралі за часів Христа далеко в не найкращому стані. І отже, всю картину псували ось ці всі моменти так званого розвідного листа Мойсея. А так як Мойсей є суперпророком, то, очевидно, на нього дивилися як на останню інстанцію. А так як люди є слабкі, грішні і пристрасні, то, очевидно, і на цього пророка почали дивитися з перспективи користі і гріха, в буквальному смислі цього слова. Тобто людина здатна споплюжити, осквернити і різного роду правильні і достойні моменти. І Христос пояснює, що задля жорстокості їхніх сердець Мойсей дав їм розвідного листа, бо вони, хотячи розвестись, чинили насилля, а мова йде також про каліцтва і про вбивства різного роду в документаціях над своїми жінками, щоби розвестися і взяти собі іншу. Мойсей, бачачи цю дикість і цю жорстокість, нічого іншого не міг зробити, бо словами не доходило, як завжди, то дав право надавати розвідний лист. Всі ці аспекти, вони потребують здорового глузду і здорової оцінки. Але коли ми дивимося на суспільні, політичні, різного роду процеси, то ми бачимо, що здоровий глузд і людяність дуже-дуже часто у них відпочивають, десь там на периферії. І так само і тут дали право на розвідний лист, і Мойсей там написав, ну, принаймні до нас дійшло, що якщо знайдеш своїй жінці щось противне, щось таке екстравагантне, щось складне, щось не дуже добре. І там, очевидно, через пристрасть і слабкість вписували, що це противне, то і недобра поведінка, і недобрий погляд, і якісь там е, спілкування прості, елементарні. І все, що можна було, все вписували. Тобто людина, яка хотіла досягти аморальних кроків, використовувала право у свою користь, як тільки могла. Що називається, натягували сову на глобус. Тобто творили, що хотіли.
І дійшло до того, що подружжя було дуже хитке. Ці розлучення були просто супермасовими. Розвідні листи давалися з будь-якої причини. І зрозуміло, що ніяке подружжя не могло встояти, тому що люди мають якісь свої слабкості, мають якісь свої емоції, певну поведінку. Ми всі є, крім духовних аспектів, біологічними організмами. А біологічний організм хиткий, слабкий, від багатьох чинників залежить настрій, самопочуття. Ніхто, очевидно, тими всіми процесами не мучився. І розвідні листи давали направо і наліво. Спочатку він там складався просто з півтора речення, а потім трошечки там на декілька речень розширили цей розвідний лист, де було просто вступна частина, якась там ніби аргументація, але переважно така водичка, така юридична водичка, і там аргументувалося, чому наступає розлучення. Бо десь там без мого дозволу вона зарозмовляла з сусідом чи сусідкою, все, до побачення, розвідний лист. Такий був жах в буквальному смислі цього слова. І Христос на це реагує, але реагує неодноразово, реагує дуже часто. Пам'ятаємо, що перше чудо його відбулося в Кані Галилейській, на подружжі, на весіллі. Тобто Господь чудово розумів, який жах знаходиться, в якому жаху знаходиться сім'я і всі ці правила, які функціонували. І знаючи властиво, що він є уразливлений на цю тему і старається її скоригувати, очевидно, що фарисеї в жодному випадку не хотіли якихось певних змін, тому що це задовільняло особливо чоловіків, бо робив собі, що хотів, в буквальному смислі цього слова, без жодної відповідальності. Аспект дітей, виховання, ну ми чудово розуміємо, що переважно ніхто собі тими речами, як то кажуть, не завдавав труду і не мучився. Ну, прийшла якась там можливість, нова пасія, розвід, розвід, і так воно функціонувало в жахливий спосіб. І це, можна сказати, так, національна катастрофа. Це просто жахливі моменти. Це один з прикладів, якщо подружжя, сім'я не функціонує більш-менш нормально, ну то тоді мається дуже велику кризу і різного роду великі суспільні і на всіх рівнях проблеми, в буквальному смислі цього слова. Ну, фарисеї це знаючи, приступають до Христа, спокушаючи Його. Чи можна давати розвідний лист? Скаже, не можна.
Ну, то ти є противник Мойсеєві. Ти хто такий? Ти противник Мойсеєві. Проти нього налаштовують усіх, всю еліту, людей, всіх-всіх. В буквальному смислі цього слова. Скажуть, можна, ну то наглядна катастрофічна ситуація. І так зле, і так недобре. Але ж ти говориш про подружжя, і ти говориш про важливість і відповідальність, то як тоді можна? Ставлять Христа, ніби спокушаючи в дуже глухий кут, стараючись натравити на нього, нацькувати усіх можливих, усі верстви населення. І Христос їм пояснює дуже чітко, що проблема, очевидно, не в ньому, як він відповість. Проблема лежить не в його відповіді, яка є сьогодні, бо проблема триває вже дуже довгий час. І каже, що через жорстокість ваших сердець Мойсей вам дав цей розвідний лист. А отже, друзі, ви є винні, що ви такі жорстокі, каже Господь, і що декларуєте себе дуже часто такими святими і праведними, а насправді кровожерність гуляє у серцях ваших і у вашій свідомості. Оп, получили. І виявляється, що легко все спихати на Бога, пробують на Христа чи на Мойсея. А Господь каже, кровожерне ваше серце – це сфера вашої відповідальності. О, як це не подобається нам усім. Нам усім не подобається, коли відбуваються якісь дуже болючі процеси, і там в тих процесах теж є сфера нашої відповідальності. Бо чомусь ці болючі процеси прийшли. Можливо, через брак свідомості, можливо, через мовчання, можливо, через пасивну позицію, можливо, через брак компетентності, можливо, через брак освіти. Все це якби можна було справити і підняти на вищий рівень кожній особистості. Христос каже, це сфера вашої відповідальності. Не моя, не Мойсея. Це ви так чините. Це ваше серце таке жорстоке. А спочатку так не було. І аргументує дуже просто. Адам був створений, Єва була створена, один чоловік, одна жінка. Це означає, що все дуже просто. Чоловік одружується з жінкою, жінка з чоловіком. Не багато чоловіків у жінки, не багато чоловіків жінок у чоловіка. А все дуже просто. І Бог це благословив.
І Христос перекладає цю сферу відповідальності на кожного із нас. Так, ми можемо Бога просити про доброго чоловіка, добру дружину. Ми можемо Бога просити про добрих дітей, добру сім'ю. Але щоб не було наше серце жорстоке, щоб ми одне одного не принижували, не нищили, не кривдили, це сфера відповідальності кожного із нас. І сьогодні є прекрасна можливість глянути в своє серце, в свою душу і подивитися, які стосунки вибудували ми. Бо ми готові, можливо, якісь свої невдачі і труднощі списати, так як і ці фарисеї, на будь-кого, тільки не на себе. А Христос каже подивитися в себе, у своє серце і в своє життя. І сьогодні є прекрасна нагода.